Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген, я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Сьогодні буде надзвичайно цікава тема, а саме імміграція в Нову Зеландію, очікування versus реальність. Коли я приїхав сюди, що я очікував і яка була насправді реальність. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар, ціную насправді підтримку кожного з вас. Скажу вам, друзі, по-чесному, що я довго вагався, переїжджати в Нову Зеландію чи ні. Після Данії і Англії дуже захотів залишитися в Європі, але на той момент таких можливостей не було. Тому розглядав також Канаду, але туди треба було чекати більше, ніж два роки з моменту подачі документу, документів. А от Нову Зеландію я розглядав вже як останній варіант, вона мені казалась дуже віддаленою. І чи вона мені підійде, якось було під сумнівом. Ну, у мене тут були друзі, і вони розказували, як тут круто. А я щось дивився на карту, дивився, як вона, де вона знаходиться, я щось не міг до кінця е, повірити. Ну, але я наважився, подав документи в січні, і в червні я вже був у дві тисячі п'ятнадцятому році в Новій Зеландії. От е, при еміграції в Нову Зеландію, що я реально очікував і що мене тут, е, що мене тут реально чекало. Почнемо з такого показника, як клімат. От, коли ми приїжджаємо в якусь країну, то завжди думаємо, чи нам підійде клімат, чи ні. От в Новій Зеландії мені дуже підійшов хорошо клімат. Тут е, літо помірне, десь в середньому плюс двадцять три двадцять п'ять, я сказав би, літом. А взимку е, температура в середньому десь плюс десять, плюс дванадцять градусів. Вночі бувають тільки приморозки. В принципі, ну, така вона, це Нова Зеландія, я думаю, країна, яка підходить по клімату майже всім. Якщо вам потрібна сніг, зима, то взимку можна поїхати, тут багато гірськолижних курортів. Тільки на Південному острові, я знаю, більше, ніж п'ять. Тобто без проблем. Ще є такі регіони, там випадає сніг. Цього разу ми також їздили взимку, було багато снігу, там п'ятнадцять сантиметрів, ми з дітьми погуляли в сніжки. Так що так от тут реально те, що я очікував, то реальність навіть в цьому випадку була кращою за очікування. Другий показник – це зарплата. Я очікував десь таку, в принципі, як в Європі. Не знав, які тут будуть витрати. Зарплата також, коли я приїхав сюди, в мене була гарна. На той момент я получав, ну це вже одинадцять років тому, десь приблизно п'ятдесят п'ять шістдесят тисяч на рік. Це були гарні гроші. Я, в принципі, міг і відкласти собі щось. І при тому, що я жив на фермі, в мене будинок був дуже дешевий, я платив за оренду. Мені грошей вистачало на все, в принципі. Тобто також е, очікування перевершили реальність з зарплатою. Е, на третьому місці я хотів би е, порівняти такий показник, як е, робота, відпочинок. Е, Там, скажімо, з Данією у мене графік був дванадцять два, у мене кожні там другі вихідні, субота, неділя було вихідні, важкий насправді графік. О, зарплата там була також гарна. В Англії також був графік шість два і півроку шість один дуже важкий. А от в Новій Зеландії, навіть працюючи на фермі, легко знайти там, в принципі, графік вісім два, вісім три. І зараз також багато я чую людей працює, і я працював з графіком п'ять два навіть на фермі, тобто без проблем. Робота, відпочинок, і тут менше годин працюєш, ніж в Європі. Кажу конкретно за сільське господарство. Ну і так тут дуже ціниться в Новій Зеландії баланс поєднання, от, робота з відпочинком. Тут люди не ганяються за овертаймами, працюють собі своїх сорок годин і стараються відпочивати більше, поєднуватися з природньою, з природою. Тобто тут також в цьому випадку реальність перевершила навіть е, очікування, що я чекав. Потім природа Нової Зеландії, такий показник розберемо. Ну, дійсно, там ви можете побачити в інтернеті, там фільми, де знімалися Володар перснів. Також сюди тільки, які тільки блогери не приїжджали, і Птушкін. І дійсно природа тут унікальна. Одне діло, коли ви дивитесь по інтернеті, а інше діло вживу побачити, це просто щось, це незабутнє. Потім розберемо такий показник, як сервіс. От сервіс в Новій Зеландії, він реально повільний дуже. Якщо там вам якийсь підвести треба інтернет, як ви приїжджаєте в новий будинок, там, якщо ви орендуєте, наприклад, то це може займати більше тижня спокійно. Тут якийсь ремонт, щоб зробили, також буде довго тривати, може місяцями тривати. Щось в мене там, пам'ятаю, обвалилася стеля, коли я знімав один будинок. Робили дуже довго, а потім, щоб ще покрасили, треба спеціального декоратора було е, чекати декілька тижнів. Коротше, коротше, це все зайняло більше, ніж місяць-два, щоб це тільки зробити там невелику, залатати дирку в стелі. То все займає дуже довго. Тут от реально е, очікував краще, а реальність була набагато гіршою по сервісах. Медицина. Що я можу сказати по медицині? Ну, не всі кажуть, що вона тут гарна, скажімо так. Також з затримками інколи, як ви попадаєте в госпіталь, то треба прочекати декілька годин і більше. На своєму досвіді я скажу, непогано. Взагалі, там сімейний лікар є, е, Коли просто йдеш до сімейного лікаря, платиш п'ятдесят-шістдесят доларів за прийом, всі платять, що з робочою візою, що резиденти, медсестра двадцять п'ять доларів. Для дітей медицина повністю безкоштовна, включаючи стоматолога. О, це реально круто, друзі. От, так що я скажу, тут на нормальному рівні медицина. Операції тут роблять гарно. Також говорю з людьми, то хвалять дуже тут, як роблять операції в Новій Зеландії. Розберемо такий показник, як навчання також. Ну, тут дуже креативні школи, дають от дітям вибрати самим ряд дисциплін, в якому напрямку вони хочуть навчатися. Е, Взагалі ніяких е, в школі стресів немає. І ті знайомі, які вже тут прожили більше, ніж двадцять років і, і довше, то їм дуже подобається от новозеландська освіта. Е, Я ж кажу, також ставимо плюс на новозеландську освіту. Е, Садочки платні, от що, що не є, і вони коштують недешево, десь приблизно е, двісті сімдесят п'ять — триста доларів на тиждень, але з трьох років двадцять годин безкоштовно. Така ситуація з освітою. Е, От отримати резидентство, яка ситуація, що я очікував, яка була реальність. Ну, набагато було важче, ніж я очікував. Е, Люди чекали на робочій візі, щоб отримати резидентство, дехто більше, ніж п'ять років, до десяти років. Е, Особисто я сім років чекав, дуже довго. Тобто я очікував е, одне, що буде швидше, а реальність була зовсім інша, що тут реально дуже тяжко отримати резидентство. І закриває сьогодні е, от наш перелік очікування і реальність при еміграції до Нової Зеландії. Це такий показник, як ставлення до емігрантів. Тут я щось думав, що приблизно буде так, як в Європі, там в Данії, в Англії в мене було, а по факту було набагато краще. Тут реально країна емігрантів і ставлення до емігрантів реально класне. Навіть якщо у вас англійська не ідеальна, до вас ставляться добре, стараються перепитати, розмовляти простішими реченнями. Якщо в когось поламається там автомобіль на дорозі, люди зупиняються самі і питають, що сталося там. Ну, відчуваєш дуже класна повага, повага людей до природи, до навколишнього середовища, одне до одного. От хто сюди не приїжджає в Нову Зеландію, вони кажуть, що це взагалі інший рівень, навіть чим в Європі. Така, друзі, сьогодні цікава тема – імміграція до Нової Зеландії, очікування versus реальність. Будь ласка, підтримайте цей YouTube канал, поставте вподобайку, розлогий коментар. Також перейдіть на мій веб-сайт New Zealand with Євген, де ви можете замовити консультації по переїзду до Нової Зеландії. Там також є багато безкоштовної інформації. Хочу, друзі, щоб ваші всі мрії здійснилися, і будемо на зв'язку.